Kia Sportage N Q п'ять – це п'яте покоління одного з найпопулярніших кросоверів в Україні. Модель стартувала у дві тисячі двадцять першому році і швидко завоювала довіру українських водіїв завдяки сучасному дизайну, широкому вибору силових агрегатів та практичності. У дві тисячі двадцять четвертому кросовер пройшов легкий рестайлінг і отримав гібридну версію. У цьому відео ми розглянемо ключові особливості кузова, двигунів, трансмісії, підвіски та дамо поради щодо вибору найкращої комплектації для покупки. Попри відносну молодість моделі, при огляді кузова варто звернути увагу на кілька моментів. У багатьох власників з часом починає облізати декоративне покриття на хромованій смузі між фарами. Також вразливими є великі фари, що розташовані низько. Їх бажано захистити бронеплівкою через високу вартість заміни. Базові версії з рефлекторною оптикою часто мають слабке світло, тому власники модернізують фари за рахунок встановлення лед ламп чи лінзованої оптики. Ще одна потенційна проблема – великі отвори в решітці радіатора, через які каміння може пошкодити радіатор охолодження. Рішенням стане встановлення додаткової захисної сітки. На ринку США зустрічаються версії з подовженим кузовом та більшим багажником. Це також варто врахувати при купівлі пригнаного авто. У п'ятому поколінні Kia Sportage для українського ринку доступні три основні двигуни – бензиновий два нуль M P I, турбований один і шість T G D I і дизельний один і шість T C R D I. Базовий SmartStream G два нуль M P I – це модернізований атмосферний дволітровий мотор, який раніше використовувався в попередньому поколінні. У новій версії з'явилися електронно керований термостат, оливний насос зі змінною продуктивністю, вдосконалений механізм зміни фаз Г Р М та легші поршні. Основна мета таких змін – покращення витрати пального. Сам двигун загалом надійний, однак при купівлі варто перевірити стан термостата, можливі збої в електроприводі. Також звертайте увагу на механізм змін фаз газорозподілу C V V T. У поодиноких випадках він може вийти з ладу. Привід Г Р М ланцюговий, і хоча заводом не передбачено регламентної заміни після двохсот тисяч кілометрів, спеціалісти радять міняти його через розтяг. Цей двигун має гідрокомпенсатори та добре працює на газу. Проте навіть у такому випадку потрібно контролювати стан каталізатора, який у випадку Г Б О може перегріватись. один і шість T G D I – сучасний турбомотор з прямим впорскуванням, потужний і економічний, але через безпосереднє впорскування він вибагливий до якості пального. Крім того, потрібно вчасно міняти паливний фільтр, не рідше ніж кожні тридцять-сорок тисяч кілометрів пробігу, щоб уникнути проблем із паливною системою. Щодо типових несправностей, іноді фіксується підтікання оливи з-під клапаної кришки, але це легко усувається герметиком. У цьому моторі також використовується ланцюговий Г Р М, і як і в два нуль M P I, заміну рекомендують проводити після появи шуму, чітких інтервалів немає.
І як же без дизеля один і шість T C R D I, добре відомий по моделі Hyundai Tucson, цей мотор надійний, з помірною витратою пального, основні умови його довгої служби – якісне дизельне пальне, регулярна заміна фільтрів і контроль за сажевим фільтром D P F. На жаль, деякі власники видаляють D P F, що може створити проблеми з екологією або діагностикою. Цікавий факт: за допомогою діагностичного обладнання можна дізнатися реальний пробіг, перевіривши інтервали регенерації фільтра. Для Kia Sportage N Q п'ять доступні два основні типи трансмісії – класичний гідромеханічний автомат і семиступенева роботизована коробка передач. На модифікаціях з двигуном два нуль M P I використовується перевірений шестиступеневий автомат A шість M F. Це один із найнадійніших агрегатів у класі. Він не схильний до перегрівів чи типових збоїв. Щоб зберегти ресурс коробки, достатньо міняти оливу кожні сорок п'ять-шістдесят тисяч кілометрів. При правильному обслуговуванні це ка пе може прослужити понад триста тисяч кілометрів без капремонту. У версіях з двигунами один і шість T G D I та один і шість T C R D I встановлюється семиступенева роботизована коробка D S T з мокрим зчепленням. Конструктивно вона базується на звичайній механіці, але керується електронікою. Механіка в ній надійна, а от зчеплення може швидко зношуватись за умов агресивного стилю їзди. Часто рушання в заторах чи буксування. У таких випадках зчеплення може вийти з ладу вже після тридцяти-сорока тисяч кілометрів пробігу, тоді як за обережного водіння воно витримує до ста. Олива в роботизованій ка пе пе міняється лише в механічній частині з інтервалом у сорок п'ять-шістдесят тисяч кілометрів. При перших ознаках зносу можна, звісно, зробити адаптацію, однак це лише тимчасове рішення. Повнопривідні версії Sportage N Q п'ять показали себе добре. Проблем із роздаткою чи муфтою підключення задньої осі не зафіксовано, вони надійніші, ніж у попередньому поколінні. Для профілактики рекомендується обслуговувати редуктор і муфту кожні шістдесят тисяч кілометрів, зливати і міняти оливу. Ходова частина у Sportage п'ятого покоління витривала та добре адаптована до українських доріг, якщо це взагалі можливо. Найшвидше виходять з ладу стійки стабілізатора в середньому на п'ятдесяти тисячах кілометрів. Інші елементи підвіски служать понад сто тисяч. Особливу увагу варто приділити задній багатоважільній підвісці, а саме розвальним болтам, які регулярно треба змащувати, інакше вони закисають і їх доводиться зрізати. На ресурс підвіски також впливають колеса. Базові сімнадцятидюймові диски з високим профілем кращі для наших доріг. Kia Sportage N Q п'ять – це сучасний технологічний кросовер із хорошим запасом надійності. Якщо ви шукаєте оптимальний варіант для міського циклу, зверніть увагу на два нуль M P I із класичним автоматом. Турбоверсії один і шість T G D I або один і шість T C R D I економічніші, але вимогливіші до якості обслуговування та умов експлуатації. При правильному догляді будь-який з доступних варіантів прослужить довго, але перед покупкою обов'язково проведіть повну діагностику, особливо трансмісії та систем Г Р М.